Чи тому, що високосний, чи просто третій рік війни дається взнаки. дві тисячі шістнадцятий був для Сєвєродонецька непростим. Депутатський корпус так і не порозумівся з міським головою. Як наслідок, мера Валентина Казакова тричі усували з посади. Продовження політичної боротьби побачимо і у дві тисячі сімнадцятому. Раз на рік і Луганщина отримує нового очільника. У квітні дві тисячі шістнадцятого Юрій Гарбуз взявся господарювати в області. Вже в кінці року журналісти-аналітики назвали його найвпливовішою людиною регіону. Ритм життя у Сєвєродонецьку, як у нинішньому обласному центрі, помітно пожвавився. Відкривалися різні установи обласного рівня, багато було культурних подій, громадськість часто нагадувала про себе чималою кількістю гарних ініціатив. Все це можна об'єднати прагненням до нормального мирного життя. Але війна, на жаль, не дає про себе забувати. У дві тисячі шістнадцятому році Сєвєродонецьк втратив трьох мужніх захисників – Миколу Литовко, Олександра Пульного і Артема Шинковенка. Містяни пам'ятають і шанують чоловіків, котрі віддали свої життя у боротьбі за мир. В ім'я миру із молитвою про нього віруючі містяни у липні обійшли місто хресним ходом з чудотворними іконами та часточками мощей святих. Цій традиції вже три роки. Ще одним відлунням неоголошеної війни був зруйнований міст через Сіверський Донець. Завдяки грошовій допомозі Є С його нарешті відбудували і урочисто відкрили наприкінці року. дві тисячі шістнадцятий запам'ятався реформою правоохоронних органів. У травні на вулиці Сєвєродонецька вперше вийшли патрульні поліцейські. На Луганщину, а саме до нашого міста, повернувся і вуз-переселенець, кузня правоохоронців, Луганський національний університет внутрішніх справ імені Дідоренка. Тримають першість у повному розумінні слова сєвєродонецькі спортсмени. Зокрема, Олександра Подлєсна у складі збірної команди України показала високі результати на Паралімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Плідним було життя сєвєродонецьких митців, освітян, були покращення і в медицині міста. Особливо запам'яталася спільна з областю ініціатива з відкриття у Сєвєродонецьку катетерної лабораторії. Тепер у ній рятують пацієнтів з гострим інфарктом міокарда та ішемічною хворобою серця. Ось така картина дві тисячі шістнадцятого, звісно, не повна та, на нашу думку, найбільш яскрава. Більше фарб чекаємо у дві тисячі сімнадцятому році. І понад усе прагнемо миру.